Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І за багаточисельними проханнями підписників і навіть не підписників, я прийшов до висновку і до рішення, що наш, майже щотижневий дайджест кампанії, як і доброї, так і злої, буду скорочувати в часі, тому що 40 хвилин це забагато навіть для найяріших фанатів гри. І вирішив зробити окремий плейліст навіть, можливо, в якому буду розглядати усі найцікавіші PvE, PvP бої окремо, детально, з елітними вміннями, якщо це кампанія Tactics Evolved, або з іншими техніками, які цікаво розглянути. А у дайджесті залишиться огляд карти, огляд героїв, білди героїв, і додаткова якась інформація. Тому сідайте зручніше і будемо починати наш давно очікуваний огляд злої кампанії, від старту якої залишилося, вже пройшло більше ніж 2 тижні, а відео ще досі так і не було. І, до речі, якщо хочете подивитися старт кампанії з братством Free за Лотлоріан мій, отут тут буде підказочка зверху, переходьте, дивіться. Там два відео. Перше відео, перші 35 хвилин старту в форматі а-ля стріма, і друге відео — це перші 24 години. Дивіться, переглядайте, досить цікаво стартував. А ми переходимо до злої кампанії. Перш за все, давайте глянемо на прогрес сервера на 15-й день, ні, чи вже 16-й день кампанії. На даний момент ми зараз на прокачці елітних вмінь. Залишилося ще трошки менше 100 прокачок елітних вмінь, і ми отримаємо дві нові скрині: Blessed Land за світло з Галадріель і Fallen Road з Цестаро. На жаль, я свої всі матоми вже витратив, тому Цестаро відкривати на даний момент вже не буду. Ось. Давайте глянемо ще на Target. Так. Одного командира до 40 рівня я підняв, елітних вмінь 5 я зробив. Develop and Expand, клітинка на 200 клітинку взяв, недавно взяв 300.
І 60 рівень персня також вже є. 500 поінтів вже є зароблене. Teamwork поки що, на жаль, вийшло так, що 2 тижні пройшло, а я ще ні одної PvP битви не зробив, але вже от-от зараз я вже прикликав свої війська, і вже от-от сьогодні, завтра, післязавтра вийдуть нові перші бої з героями. От, і вони якраз попадуть в дайджест PvP, PvE боїв цього сезону. І контроль, давайте ще глянемо, що у нас є. Ми на третьому місці по контролю, 50 пунктів отримали, і маємо 2, 6 пунктів і 2 з 2, тобто ще 50 пунктів тут ми взяли. Ортханк і Мінас Тіріт за нами. От. І ще, якщо ми окупуємо Дол Гулдур, то буде ще плюс 300 очок. Ну, подивимося, тому що варяги дуже сильно підтискають усіх. І всі ополчились проти варягів, але давайте про це пізніше. Давайте подивимося ще на ренкінг. Ренкінг в нас такий, 88 рівень персня. Дуже, на жаль, я просів, тому що стартувала кампанія за добро, і я максимум уваги своєї виділив саме цій кампанії, і цю трошки на декілька днів закинув і сильно просів по всіх параметрах. Personal Production 15800, ну, ви бачите самі, що вже далеко я не в 300 навіть. От. І в Urban Production ми на сьомому місці закріпилися, можливо, станемо на шосте, обігнавши Гондора, подивимося. За все залежить від того, як буде проходити війна з варягами, яка зараз активно намічається. Ось. Давайте продовжувати далі. Давайте подивимося, що ж відбувається на нашій карті. Згадаємо трошки історію, що тут було. От, і зробимо висновки, які можуть бути подальші плани, які можуть бути подальші дії нашого клану, нашої фракції. А все виглядає зараз ось так. В попередньому відео було все, кожна фракція мала по одній території, а зараз ось така краса. Ліндон. Ліндон був досить довгий час неактивним, але потім видно, вони чекали головних героїв, головних гравців, які би підійшли. Вони підійшли, і Ліндон зараз ось так от розвивається дуже і дуже активно. Ангмар був потужним довгий час, але потім Ліндон все ж його притиснув, і зараз бої йдуть прямо біля самої столиці Ангмара, і я думаю, що Ангмар паде. Ось. Що стосується нас. Ізен. Ми дуже гарно, продуктивно розвивалися, захоплювали дуже швидко території на самому початку. От, захопили, як він називається у нас? Кого ми захопили? Ага.
Хельмову Падь. Потім ми рванули сюди і захопили Vault Keep. Довго там трималися, але варяги нас витіснили, попри те, що нам допомагали ельфи. І варяги витіснили всіх, але зараз ми знову збираємо сили і починаємо повноцінну війну з варягами. Спочатку планувалося, що ми з'єднаємося з Лотлоріаном, але зараз ми активно співпрацюємо і є об'єднаною фракцією з Гондором. Але, як ви бачите, Мордор дуже довго був з одною територією, потім захопив другу, дуже довго вони були з двома територіями, але зараз з допомогою варягів вони просуваються далі, і Гондор, який, як завжди, найбільш PvP, одна з найбільш PvP-шних фракцій, дуже сильно потерпає. І тепер завжди буде потерпати, тому що є варяги, за які завжди всі йдуть. Їхні Т4 кіннота просто, просто бомба. Ось, що у нас тут? Гноми сидять тихо, Рун, як бачите, також, Рун поки що аутсайдер. Рохан досить добре боровся проти варягів, але не встояв навіть з допомогою нас і Лотлоріану. Тому скоро буде жара, скоро будуть дуже багато битв цікавих. Буду пересувати свій замок поближче до фронту. І тому очікуйте цікавих звітів, цікавих боїв і нових звершень. Переходимо далі. Як ви знаєте, зовсім недавно кампанія «Еволюція тактики» або Tactics Evolved зазнала серйозних, дуже серйозних змін саме в своїй головній механіці, а саме в елітних вміннях юнітів. З'явилося дуже багато нових вмінь, з'явилися правки старих вмінь, і будемо потихеньку в цій кампанії розбиратися, що й до чого з цими вміннями. Буду показувати на прикладі своїх юнітів, які я вже прокачав. На даний момент, оскільки я граю за Ізен, в першу чергу я прокачав берсерків, тому що це головна бойова піхота, яка дуже класно б'ється, як на мене. Досить непогано, багато сильно вмирає, але зараз її трошечки посилили. Давайте дивитися, які є вміння у них, які я вибрав. Ну, першим вмінням їхнім, яке не змінилося, це є дамаг 20%, який зменшується з кожним раундом.
Друге вміння також не змінилося, ще на один рівень я його прокачаю, і берсерки мої будуть максимальної прокачки можливої. З 20, плюс 20% до захисту. І третє елітне вміння, як на мене, дуже цікаве, це парирування. 60% шанс при отриманні мілішного дамагу, тобто лучники, якщо по них стріляють по берсерках, це вміння не спрацьовує, але при мілішних дамагах 60% шанс, що дамаг буде зменшений аж на 40%, і це багато. Плюс ще й до того наступний дамаг берсерків буде збільшений на 15%. Якщо додати 60%, 20%, які дає вперше вміння, 20 плюс 15 – це є 35%. Це дуже і дуже непоганий показник. Він буде з часом зменшуватися з кожним ходом, але, як на мене, це непоганий, непоганий скіл. Що можна було вибрати? Інше – це вміння ближній бій, дамаг плюс 5% на першому рівні прокачки, плюс 50 на 10 рівні прокачки, але тільки якщо ми б'ємося проти, ну, можна сказати, моностаків. Якщо в армії є лише дальники або мілішники. Тобто, якщо ви бачите, що є багато моностаків, які зараз часто ходять там Галадріель і так далі, то варто обирати саме це вміння, воно дає 50%, а це дуже і дуже багато. Але я поки що не помічаю великої кількості моностаків, в яких є тільки мечники, тільки мілішники, або тим більше тільки дальні юніти. Проти Лотлоріна ми зараз не воюємо, тому я обрав саме перший скіл. І третє вміння також зазнало певних змін. В нас тепер залишилася дисципліна, тобто ми зменшуємо на 10% час, за який війська наймаються. А також друге вміння резистенція урукхаїв, всі отрута, вогонь і цей фокусований дамаг, ні, тільки отрута і вогонь на 15% зменшується. Вогонь – це КЧ, отрута – це там якісь латари, ті ж самі глаші, хоча глаш практично немає. Ось, зменшується на 15%. І як на мене, це дуже класно, і я обрав саме цей скіл, тому що наша піхота мусить жити якнайдовше, щоб наші лучники дамажили. А лучники, як ви знаєте, дамажать найсильніше.
Ну, в великій частині, в більшій частині. Особливо враховуючи, що я маю Санінд як одного з головних героїв, а також Цестаро. Цестаро поки що я ще не оприділився з головними юнітами, з якими він буде ходити, але він бафає Poison Damage, тому я поки що ходжу з моргольськими арбалетчиками, які б'ють, як ви знаєте, отрутою. Це ще не протестовано, будемо тестувати. І ще одне вміння плюс 2 до атаки. Берсерки, в принципі, на то вони і берсерки, що вони мусять бити, вмирати, але дуже сильно дамажити. Але я вирішив, що протестую спочатку це вміння. Подивимося, як воно буде працювати, і зробимо певні висновки вже, коли в нас будуть PvP бої. Одним із головних і, напевно, одним з найкорисніших юнітів у грі за зло, особливо якщо ви бігаєте з Санінд, це моргольські арбалетчики. І я вирішив, що буду прокачувати їх і далі вже збирати ресурси на снагатраків. От. Що ми маємо по моргольських арбалетчиках? Я планував вже, що за 2 тижні моргольські арбалетчики мають бути прокачані на максимум, але поки що третє вміння докачується. Давайте дивитися. Їхні елітні вміння не змінилися, тобто стандартні їхні вміння 90% шанс зробити follow-up, тобто два удари за один хід, і плюс 20% отрутою. Дуже класно, як на мене, але наскільки я побачив, 20% це мало для цестаро, щоб бафати це. От, тому я буду думати, щоб, ну, не буду, напевно, скоріш всього, з часом використовувати моргольських арбалетчиків з цестаро. І тепер переходимо до елітного вміння. Що ми маємо? На першому, давайте подивимося. Досить хорошим вмінням, сам першорівневим вмінням елітним є save range юнітів. Я не використовував його, але якщо ви знаєте, що ви б'єтеся проти лучників, проти Ліндона, допустимо, проти Лотлоріана, от, якщо ви бачите, що багато моргольських арбалетчиків проти вас б'ється, якщо ви б'єтесь проти зла, то це дуже хороший варіант сейвити ваших лучників. 1,5% зменшується дамаг від дальніх юнітів. Але все ж другий рівень цих юнітів, елітного вміння, воно все ж краще. Дуже крутий дамаг, баф дамагу проти всіх ворогів, плюс 1,5% дамаг. Минулого сезону я використовував саме це вміння, і моргольські арбалетчики дуже і дуже класно бафалися і дуже добре дамажили.
Але оскільки я ж мушу тестувати, в нас з'явилося нове вміння моргольських арбалетчиків – летальний удар, якщо можна так перекласти. Звичайні атаки унеможливлюють лікування цілі, по якій моргольські арбалетчики стріляють, і також отриманий дамаг збільшується на 10%. Тобто тут це такий мікс, не лише просто суто дамаг, а й ще й ми, ну, не дозволяємо лікуватися. Таке вміння, як часто використовує Адуне, Глаша і так далі. Це класне вміння, лікування — це один з найкрутіших бафів армії. Тому що, як я вже й казав, коли армія відновлюється і встає знову в стрій, це не лише сейв армії, але й додатковий дамаг вже під час самої битви. Тому я обрав саме цей скіл, будемо його тестувати, будемо працювати, дивитися, які звіти, як воно працює. І вже найближчим часом вийде відео з детальними оглядами і статистикою цього вміння. Що ж, друзі, останнім часом мої, скажімо так, молитви були почуті, і рандом почав схилятися до мене стосовно екіпіровки, особливо зараз на темному аккаунті. І останні два золотих екіпіровки, які випали мені, просто мене шокували. Буквально зараз я виконував на відео завдання таверни, і мені випав один предмет, який дуже круто підходить для Санінд. І зараз ви можете подивитися, це саме коротке відео, тут буквально декілька завдань я записав. І далі переходимо до прокачки нового еквіпу для Санінд і інші оновлення гардеробу моїх героїв. Давайте дивитися. Отже, Санінд. Що ж мені такого випало, що я готовий зараз поміняти свою стратегію прокачки Санінд, саме стратегію прокачки еквіпу? Яка була моя на даний момент стратегія? Ну, ми всі зараз знаємо, що стандартний білд – це моргольські арбалетчики і піхота, яка захищає моргольських арбалетчиків. Для того, щоб моргольські арбалетчики класно дамажили, нам потрібні Equip, який прокачує атаку дальників. Досі мені ще не випав лук потрібний з лихолісся Mirkwood Bow. Тут в мене атака ельфи, це не підходить, і також атака марксмени. Мені потрібна лук з допом на атаку range юнітів. Поки він не випав, буде цей арбалет. Як випаде, зразу я його пофарбую на дві зірки і прокачаю цей лук. Це буде дуже крутий баф Санінд. Другим еквіпом на прокачку range юнітів на мене є феєрверки чарівника Гендальфа. Ось, він в мене зараз прокачаний на три зірки, і зараз один в мене є, скоро має, ну, надіюсь, що якнайближчим часом випаде другий і буде 4 зірки. А два інших слоти, це є броня і шлем, вони максимально захищали мою армію моїх мілішників, щоб вони якнайдовше жили і тим самим давали можливість дамажити лучникам. От. Тут в мене Melee Vigor 5, мінус 5% дамаг по мілішниках і знову ж таки мінус 1,5% дамагу по мілішниках, плюс 20 захисту тих ж самих мілішників. І до мене доходило до такого, що мілішники мої отримували плюс 45, зараз глянемо, точніше, в армію зайдемо, плюс 45 захисту. І це, ну, це реально круто, коли моргули, не моргули, а ці алебарщики мають 90 захисту, 35 плюс 10. Але я готовий пожертвувати таким крутим захистом через одну маленьку деталь. Це в нас цестаро. А деталь така. Залишається у мене оцей накидка, яка буде ще трошечки, і, ну, ще два еквіпи випаде, і буде максимальні зірки. Але шлем ось цей буде замінений. І давайте його замінимо прямо зараз. Знімемо з нього замочок і зробимо unequip. Для чого ж я це зробив? А для того, що в мене тепер є можливість його прокачати. І, як ви бачите, Побачили в попередньому відео, мені випав ось цей шлем на безумство. І підкажіть мені, будь ласка, напишіть в підказках, в коментарях, чи якщо це Against All Enemies проти всіх юнітів, чи Madness накидається і на юнітів, і на героїв. Якщо так, то це просто, просто мега. Я ще не тестував. Зараз ми все поміняємо і подивимося, поб'ємося з якимись мобами. Давайте його прокачувати. Що саме цікаве, ще один такий в мене є шлем, і я вже прокачаю на одну зірку золотий шлем. І це дуже і дуже круто, як на мене. І вже ще три шлеми буде для прокачки майбутньої цього. Я можу використати для цього молоточок. Де це він, наш молоточок? От. Але я не бачу сенсу в цьому. До речі, відео гайд по молоточку і його нових бонусах отут зверху можете знайти. Я не бачу зараз сенсу прокачувати молоточком, тому що мені повернеться все ж те саме, що якби я зараз прокачав просто без молоточка. Давайте ж тоді прокачуємо його без жодних докорів сумління. Па-бах! Раз. Так, тут мене попереджають, що я втрачу equip, ну, той, який був прокачаний, і мені буде повернений лише потерті матеріали. Але так чи інакше, я би прокачував з молоточком чи без, мені все одно ж би так би і повернулося, тому що я прокачував цей шлем ще задовго до 22 березня, коли були зміни в бафі. До речі, це в тому відео, про яке я вам зараз щойно нагадував. Давайте це зробимо. Ось ми і прокачали на одну зірку. Тепер прокачуємо на другу зірку. Бабах. Окей. І прокачуємо одразу на третю зірку. І зразу атака range юнітів плюс 2. Думаю, що моя Санінд заграє новими барвами з такою екіпіровкою. І давайте дивимося, скільки нам треба до п'ятої зірки. Раз, два, три. Три елементи поваги. Три елементи поваги. Три матеріали в нас є, ще два шлеми, і ми маємо четверту зірку. І давайте зразу ж рефайнимо цей шлем, щоб збільшити кількість шанс безумства в перших двох раундах до 33%, а це вже немало. Ура! Я думаю, що це вартісна заміна. І давайте зразу ж одягнемо на Санінд даний шлем. Шолом, тобто. Одягаємо. І тепер пробуємо зробити так, щоб статистика покращилася. Тобто поб'ємося з мобами і подивимося, чи випаде хоча б раз нам безумство. Це вже буде в наступному відео. Що ж у нас по Цестаро? Цестаро, як ви бачите, теж претерпів певних змін. І, по-перше, він став 6-го рівня поваги, вже з третиною 7-го. І буквально вчора з безкоштовного матома мені випав обсидіановий клинок, другий. І я зміг прокачати перк Amplification для Цестаро з 5% на 10%. Тобто пів битви він буде дамажити на 10% фокусованим дамагом. А як ви знаєте, Цестаро – це фокусований дамаг. Всі його скіли від фокусу і скалюються від фокусу і б'ють фокусу. Також і отрутою. Тому я вважаю, що я раніше носив хрестик, і хрестик був справді сильнішим, але зараз з 10% посиленням фокусованого дамагу Цестаро все ж таки буде бити краще, і тому я тепер ношу обсидіановий клинок. Хоч в мене навіть немає поки що андедів. Як будуть андеди, це буде взагалі дуже і дуже круто. З палантиром поки що змін немає. Давайте глянемо ще на нашого Гріму. Гріма в мене 15 рівня поваги, і змін в екіпіровці також поки немає. Єдина зміна в прокачці Гріми зараз в мене це те, що всі попередні сезони я вкладав поінти сюди, щоб посилити швидкість. Швидкість для Гріми дуже важлива, але він втрачає по дамагу. Тому я вперше за 8 сезонів, які я граю Грімою, вклав перший пункт в навик в четвертий титул. І враховуючи, що він в мене зараз 44 рівня, 7 пунктів дадуть можливість мені протестувати в цьому сезоні ще це вміння. Наскільки воно дамажне, наскільки класно буде скалюватися його фокус 300, 320, 330 буде, і наскільки він буде класно дамажити отрутою. Ось такі зміни в мене по героях. Що стосується Глаші, Глаша 10 рівня, ще трошки до 11-го.
Прокачав їй шлем, але коли мені випаде ще два таких шлеми, я все вкладу в цестаро, щоб посилити йому ще на 2% фокусований дамаг. Ось, тому що фактично він поки що в мене набагато важливішим є, ніж Глаша і мої crazy експерименти над нею. І вона знову буде ходити в обносках. Тому це гра вдовгу і чекайте звітів пізніше по Глаші. Ось. От. На даний момент я закінчую дане відео в новому форматі, щоб знову ж таки не затягувати, хоча, напевно, знову вже вийшло 40 хвилин. Чекайте відео звіти по PvP, PvE боях окремо. І все буде Україна!